9:00 розпочинаємо засідання бюджетної комісії. У нас сьогодні на розгляді є чотири питання. Перше питання про надання матеріальної допомоги жителям громади. Друге про внесення змін до програми фінансової підтримки КП Чигирин. Третє про розгляд листів, які надійшли в міжсесійний період. І четверте про внесення змін до рішення міської ради про бюджет Чигиринської міської ради на 25 рік. Хто за даний порядок? Всі. Є предложення. <clears throat> Ось перше питання розглянути останнім, тому що там будуть персональні дані людей, які у нас потребують матеріальної допомоги. Тому почнемо із змін до програми КП Чигирин.
Зміни до програми КП Чигирин вносяться в заходи програми, так як даємо кошти на минулій бюджетній комісії на монтаж обладнання і на придбання матеріалів. Цих заходів не було в програмі, тому уточнюємо і додаємо їх до цього, щоб могли проплатити.
Саш, да?
Да, ми вносимо зміни в плані, тому що ми встановлюємо на
Шановні, прошу всіх встати. 9. Ром, відкрий вікно.
Щодня хвилиною мовчання ми вшановуємо полеглих героїв. І щодня, пам'ятаючи про них, робимо все, що можливо, все, що залежить від кожного для нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава.
Так, Саша, вкратце.
Да, тут коротенько.
Да.
Це зміни в тому плані, що встановлюються акумуляторні батареї на сонячну станцію.
Угу.
Плюс до того, що у нас для заходів протипожежної безпеки там передбачені і пожежні бранти, і пожпатрубки на водонапірні башні, які знаходяться в
Угу. Угу.
нашу експлуатацію.
Все. Хто за?
Оголошую про конфлікт інтересів, участь у голосуванні не приймаю.
Все прийнято. Так, розглядаємо наступне листи. Листи до нас надійшли, по-перше, це від закладів нашого дошкілля. Про те, щоб ми знайшли можливість надати доплату в розмірі 2300, да? Чи 2600?
2600, 2600, 2600.
2600, 2600.
Могу.
1300 було до цього, 2600.
Угу, 2600. Є лист від дитячого садочку, від усіх дитячих садочків, да, від ІРЦ, від БДЮТ і від музичної школи.
Музика.
Так?
Так.
Так. Да. Значить, ми на прошлій бюджетній комісії до нас приходила Олена Валерівна, просила, но ми домовилися, що ми пошукаємо, як голова приїде, і будемо вирішувати дане питання. Голова приїхав і знайшов. Зараз вкратце розкаже те, що я.
Та що буду розказувати? Синякова заберемо та готово.
Да.
Да, у нас ми виділяли кошти на автобус, да, але, на жаль, там було три автобуси, просто ми не знали цієї ситуації, ми його не добили з того автобуса, то кошти у нас остаються, ми потім вирішили з цих коштів. Так що, да, закриті ваші питання.
Закриті ваші питання.
Бо других би коштів у нас не було. Ну, поки що, можливо.
Да, да.
Да.
Тобто сума в нас, Алла Михайловна, яка треба? А ну скажіть нам.
1 165 000.
Розшифруй нам.
Садочки 827 тисяч, БДЮТ 76, ІРЦ 81, музична школа 180 тисяч.
До кінця даного року ми ці питання закриємо. Що буде з наступного року?
У нас велике прохання на 26 рік все ж таки передбачити, там в листі записано по дошкіллю і по ІРЦ також, і по дитячій школі, і музичній школі, і спортивній школі.
Давай. Це вже при формуванні бюджету.
При формуванні бюджету на 26 рік.
Да, будемо.
Тому що дійсно, якщо подивитися заробітні плати позашкілля, Вихователів дитячих садків це менше мінімальної заробітної плати. Тому просимо вас, щоб ви були до нас і розуміли нам.
Дивіться, будемо формувати бюджет, будемо обов'язково це питання контролювати, а далі ж знаходження коштів. Будемо дивитися, можливо, на якісь на півроку заплануємо. Ну, будемо дивитися, бо зараз щось пообіцять, а потім не зробити буде це неправильно. Тому є предложення виділити ці кошти з відділу освіти, з харчування забрати і на зекономлені.
Зекономлені, не з харчуванням.
Да, зекономлені кошти.
Ні, це зекономлено.
Да, ті, які йшли на автобус, і виділити кошти на зарплати.
Кажіть, бо я зайнятий трохи.
Хто за?
Зараз підождете мене.
Всі за, рішення прийняте, тому все, відпускаємо вас.
Дякуємо вам. Дякую.
Да, все, дівчатка, що могли, що пообіцяли, те зробили.
Добре.
Дякую.
Так, що у нас далі, Алла Михайловна, які листи є?
Діло в тому, що в мене там теж все позаказувано і далі.
Далі в нас є. До нас звернулися військові. Хто за?
Я переговорю з ними завтра.
Рішення прийнято. Движемося далі. КП ЄРЦ. Олега нема. КП ЄРЦ просить 19 тисяч на бітумну емульсію.
На асфальт не
Ми вже дороги зробили, вже емульсію цю використали, але треба заплатити ці 19 тисяч, бо міська рада не може заплатити.
запасу кількість.
Це ті кошти, які передбачались на асфальт, просто зекономлених ми їх передамо Олегу. Хто за? Єсть. Дальше.
А оцей асфальт, як він? Його треба на бюджет всі проводити?
Ні, вже ж ми його там ще в травні місяці.
Ні, все. Ми їх.
Ні, ти не поняв.
А, передачу.
Передать.
Це комунальна взагалі-то комісія.
Та там уже ж, по-моєму, акти є.
Це на комунальну комісію затвердить акт передачі передачі.
То все добре. Якщо не комунальний, тоді це не
Да.
Оля готує.
Так, ПМСД, засоби реабілітації.
Що це таке?
Ростислав Петрович.
Ну, це, як завжди, ті, що ви даєте інвалідам.
Угу.
До кінця року там взагалі залишок 20 тисяч. Я думаю, зараз його треба, тому що знову прийдуть люди сюди в міську раду і це.
Ну, це
І ціна питання 85
дивіться, як скажете мені.
Це до кінця року, да?
640.
Да, Петрович?
Це на даний момент хто звернувся, до кінця року ще може бути.
На даний, так.
Ще може бути. Ну, це наші люди, ми сюди нікуди не дінемося. 85 640, хто за? Це одноголосно.
Я не голосую.
Хорошо.
Конфлікт.
Так, значить, на спорт у нас діточки їздять, бачите, займаються, просять 30 тисяч, 30 тисяч виділити коштів на їхні потреби. Хто за? Єсть. Так, і ЧБЛ зарплата. Григорович, вкратце розкажіть, бо тут не
Ну, ми зустрічалися і підходили після минулої бюджетної комісії. От, потреба у нас дійсно є. Зараз фактично ми ну, це борги минулих періодів, коли НЗСУ нам не доплачувало за пакетами паліативними, і ще в нас склалася така ситуація, що вони і штрафи на нас наложили по хірургічному пакету. От, ну, НЗСУ працює для того, щоб зекономити кошти. На даний момент, в принципі, те, що ми можемо, ми заробляємо, але закрити оцей минулий борг ми не зможемо своїми силами. Тому просимо вас виділити ці кошти. І там ще невеличка сума на це ми просили, на пільгові пенсії.
Павло Михайлович, ви говорили, тоді збиралися, як на другий день, як ми говорили.
Да.
До чого ви дійшли?
До чого ви дійшли?
До чого ми дійшли? От дивіться, директор фінансовий повинен оце все вивчати і регулювати. Як мені сказали, колись Хведченко їздив, дивився, хто що навіть їсть. Скільки консолі, це, розумієте? А ми так просто, Григорович.
Григорович, оця сума, що ви просите 443 тисячі, це ми зараз, якщо виділить бюджетна комісія, це ми покриваємо оту різницю, що у вас є
Зараз, да.
На даний момент.
На даний момент, да.
на даний момент. До кінця року у вас не буде проблем?
Я не можу сказати.
Не може.
Якщо в минулому році нам з жовтня місяця обрізали, там, я ж кажу, десь мільйонів 4. Як буде в цьому році, ніхто не знає. Пообіцяти, сказати, що це я закрию, я не можу на даний момент, бо я не знаю. Якщо політика збережеться така, як зараз, то ми закриємо.
То,
Якщо десь щось почнеться, якісь зміни, а в бюджеті не хвататиме грошей, то я не закрию.
Григорович, я, дивіться, Ігор Григорович, ну, щоб просто розуміти ситуацію, да, ну, треба вам з Аллою Михайловною попрацювати перед наступним бюджетом і подивитися, ну, як ми вийдемо з ситуації потім.
Ну, росте заробітна плата, ростуть натуральні показники в комунальні послуги.
Тому що, наскільки я знаю, підняли ж, да, медикам?
Ні, там, по-моєму, вторинки нема, да, в проєкті?
Ні, вторинки немає.
Там тільки первинка.
Тільки первинка, так.
Да. Тому що якщо ще піднімуть зарплати на які на 35, да, чи скільки хочуть лікарі?
Ну, зараз мінімально у лікарів 20, буде 35 мінімально.
Ну, нас буде стосуватися підняття мінімальної зарплати. У нас мінімальну зарплату отримує більше 80 осіб, і навіть підняття на невелику суму у нас вже
І вже
10%.
вилазить.
вас впливає. Тому, дивіться, то есть, Моя порада, там ви дивіться, ви як керівник приймаєте рішення, я все-таки, щоб, ну, ваші економісти з фінвідділом хорошо попрацювали і подивилися прогнози на наступний рік, щоб люди не осталися без заробітної плати і, ну, і дивитися, чи ви зможете витягнути, чи, ви, ну, чи нужно якісь рішення приймати, ну, щось треба робити, тому що, да.
Популярно.
Тому на даний момент є питання в когось? Немає. На даний момент мова йде про 443 тисячі 150 гривень.
Вони у нас є.
Є.
Це 100 автобуса, це автобус.
Да.
Автобус виручив, да.
У нас автобус виручили.
Півтора мільйона всього, а тут вже гуляємо із лікарні.
А там Федоровича ще зрізали.
Є проект постанови 1,5 мільйони на харчування.
Да.
Нет слов.
Чекаємо її, да?
Да.
Да, Віталій Федорович?
Ну, на автобус пишемо, плануємо на той рік з нового бюджету.
Ну, ви правильно, Олександрович, нічого не забираємо, то ми просто изначально лишнє дали.
Да.
Зараз вже формулюємо.
Тому, дивіться, то дискусія буде потім.
1,5 мільйони чекаємо субвенцію на харчування.
Є предложення людям закрити заробітну плату в лікарні. Хто за? Питання прийнято. Що в нас ще, Галина Михайловна? Все?
Ось я тільки що листа дали.
Да, поможіть будинку школяра, будь ласка. Там не такі великі кошти.
Тільки що дали листа 70.
Будинок школяра.
Вони в нас взагалі нищі і бідні.
Так, є представник нашої будинку.
Що, а що вам треба?
Що вам треба? А ну кажіть.
Я там в листі все написала.
Я на комісію.
Я хочу сказати, що у нас у будинку творчості у нас працює на сьогоднішній день 8 гуртків і охоплено позашкіллям 290 дітей.
Я біжу до комісії.
Ага.
Але на сьогоднішній день ми стрімко втрачаємо і контингент вихованців, і педагогічний колектив. У нас зараз є дві вакансії. Ми не можемо знайти людей таких творчих, які працювали в позашкіллі. Ну, тому що всі приходять і перше – це зарплата, а вона у нас сьогодні 4 тисячі, всі працюють на 4 тисячі на півставки в позашкіллі. Ну і друге, те, що у нас немає засобів мультимедійних і взагалі для того, інтерактивних яких засобів, для того, щоб підвищити якість освітнього цього процесу. В нас взагалі не то, що застаріла матеріальна база, в нас вона взагалі відсутня. У нас на будинку творчості є один комп'ютер і один принтер.
Та ми ніколи вам і не допомагали.
Все. Тому ми вас дуже просимо для того, щоб нам зробити ці заняття більше динамічними, цікавими, для того, щоб ми могли якось запропонувати щось дітям, не тільки природний матеріал, з яким ми працюємо.
78. 72. А де взяти? В нього? В нього?
Хоча я хочу вам сказати, що за минулий рік ми зайняли два перших місця на всеукраїнському конкурсі, такого ніколи не було, і 4 місця перших призових на обласних конкурсах наші діти.
Я не знаю.
Тому ми вже виходимо з того, що є, але дуже просимо. Я там зробила і фото, і ціну написала, і все.
Я бачу, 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 бачу.
Дуже просимо виділити ці кошти, щоб нам підвищити.
Алла Михайловна, Мова йде про 72 тисячі.
Ну, якщо продукти харчування у нас по цей, таки ж чекаємо ж ту субвенцію. Економія є. Якщо ви зможете зняти зараз, вони під договорами чи ні?
Ну, я понял. Ну, а да.
Додатковими угодами.
Ну давайте це ж не в цю минуту. Ну, прямо.
Однозначно, да. Однозначно ми його розглянемо. Ну, зараз воно вам зараз треба, чи це все?
Треба зараз, понятно.
Та якби казав, що на вчора.
Да, вже на вчора треба, да?
Хотілося б, да, пошвидше, тому що
Це ж наші діти.
Да. Ну, балакайте, ну, з Федоровичем, якщо.
Ну, зараз я б не, ну, зараз немає, бо вони дійсно під договорами всі.
Ну, це ж в кінці року аж, правильно?
Да, в кінці року ми вже будемо бачити, що виконаємо, що не виконаємо.
Можливо, раніше, можливо ж таки буде ця постанова по харчуванню, 1,5 мільйона вам буде тоді плюс, то ви зможете перереєструвати
Може, хто його.
Давайте зробимо так.
договори.
Давайте ми зараз його лишимо в себе, добре? Ми його на контроль візьмемо. А як будуть, ну, щас пообіцяти, як не буде вільних коштів. Вони то заплановані є, ну давайте до наступної бюджетної комісії.
дуже прошу, тому що положення в позашкіллі просто кричаще.
Та ми знаємо, ми вам там ніколи нічого, да, ви остаєтеся всі, да, як би сказати.
Нічого прям ніколи нічого.
Ну так купимо, купимо, ну підождіть трошки, бо зараз, ви бачите, лікарня зараз, зарплата, все.
Чи щось робити? А. Да, нам зараз треба людям зарплати позакривати, а з оцим ми його на контроль візьмемо і на наступну бюджетну комісію ми розглянемо. Хорошо?
Добре, дякую. До побачення.
Все, гарного дня.
Да, побачимо.
Так, все в нас.
Ні.
А що ще?
Проговорити і написати протокол.
А що це? Міському голову. Ага.
Да щас я скажу, це пожарники?
Ні.
А хто?
Це податкова.
Богдан податкова.
Це ситуація.
А,
Да. А де Сергій?
Стригун?
Юрист. Ну, він должен нам розказати ситуацію. Щоб я зараз не наговорив нічого.
так.
Там.
І давай теж тут лист був.
Давайте.
Бо я щас.
Іде?
Угу.
Щас. Да, Леша, кажи быстренько. Да.
Алла Михайлівна, Алла Михайлівна, це зміни до бюджету.
Добрий день. Да, на завтра все заплановано.
Угу.
Давай, давай.
Віщай.
Податкова нарахувала ПДВ 472 тисячі 398 гривень і хоче, і там помимо на цю суму нараховані інші виплати. Хоче, щоб Чигиринська міська рада, як засновник комунального підприємства Рацева Богдан, це таке було водопостачання при Рацівській сільській раді, хоче, щоб виділила такі гроші на сплату цього ПДВ.
Рацева Богдан, підприємство в період своєї діяльності в силу незрозумілих причин не нарахувало і не сплатило цю суму.
ПДВ.
Да, зараз вони її нарахували. І...
У нас рішення суду є?
Ні, рішення суду нема, нічого немає.
Суду немає.
Це, ну, їх як прохання.
Тобто, я поняв. На зараз у нас в бюджеті даних коштів не передбачено.
Прохання, як засновника.
Тому, як би сказати,
Будемо ждати рішення.
да. То есть, що нужно зробити? Проголосувати за цей лист?
Да.
Да?
Ну, якщо нема грошей, то проголосувати, що у виділенні відмовити, да.
Взяли до відома.
Якщо є, то виділити, ну,
Надати
Я понял.
да.
Ну, на даний момент.
Ну, цей лист не буде поводом на нас суд подати. Якщо ми відповідь даємо.
Ну, це разві що в банкрутство можуть це підприємство відправити. На даний момент є рішення нашої ради про ліквідацію без визначення правонаступника цього підприємства.
Угу. Ну, да.
Правонаступника немає, так?
Ну, тоді,
Да.
Ну, вони там трошки начудили, перевірка була і що ми знали це.
да. Тоді, да.
Що не було ніяких правонаступників прийшли і на виплачують.
Тоді є предложення наступного, що на даний лист дати відповідь, що, на жаль, зараз коштів нема. Хто за? Да.
Так, і ще один там був лист, був, ну, я не взяв, у мене є відповідь на його, як Кам'янка писала.
Давайте. Кажіть.
Ну, у нас з'явився офіцер, цей, пожежний офіцер громади, ви знаєте, да.
Ага, то не поліцейський, а це вже
А це вже пожежний, да, в нашій громаді
А цей чим буде займатися?
пожаротушенням.
А ці чим?
пожежотушенням, да.
Що зараз?
Хто?
Ну, що зараз є?
Ну, типу, він буде в першу чергу реагувати.
Він при громаді, да, бо реагувати це його зона відповідальності. Ну, це так робиться в кожній громаді, бо йде до того, що буде їх всіх порозганяють, і поліцію, і пожежники.
Да.
Пожежники будуть тушити майно тільки місцеве.
Ну він же на роботі в них, Віктор Андрійович.
Да, він на їх на роботі, ми заплатили, але вони просили, щоб ми допомогли купити їм матеріально-технічне оснащення.
Слава Богу.
Але там написали, що купити, тому ми дамо відповідь, що при плануванні слідуючого бюджету ми будемо це вчитувати, тому що зараз ми
Хорошо.
Дивіться, поліцейської громади ми хотіли.
готові.
А це нам просто нате і робіть з ним, що хочете.
Нав'язали.
Ні, поліцейську громаду теж нав'язали нам, що ми хотіли. З самого початку його за це.
Ні, ну ми тоді за це голосували, скажімо так.
Да.
І ми за цю голосували, виконком голосував.
За цього.
Так а зарплату він отримує звідки?
Там.
Пожежний, він там, ну поки що да.
Там. Але ж, мабуть, як завжди, там рік поотримає, потім давайте гроші.
Ну, поліцейському ми ж нічого не
Ні, ні, ні.
Ні.
платимо.
Ні, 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 ні. Там ще машину їм планують купити Дастера, да.
Да, він отримує себе.
Так що там ну, їм їхні, да.
Вони йому. Да? Да?
Він буде на машині буде.
Просто я не уявляю його функціонал взагалі. Що він буде робити?
Ну це я так розумію, так назвали. Це Кошовий перейшов з одного місця на друге.
А що буде робити, скажу. От я був, де я був в командировці, в Борислав їздив.
Що ти дзвонити?
То дзвонив Леся Велика, каже, дайте номер Кошового, у нас пожар.
А ну вже.
От я їй дав номер Кошового, і вони вирішили, потушили пожар. Не дзвонили 102 десь там чи всі таке.
Ну це тип.
Можна дзвонити 102.
Так, хто за те, що відложить поки це питання в зв'язку з недостачею коштів?
Да, ми відповідь дамо, бо він просив відповідь, що да, це.
Да. Наташ, протокол.
Все, листи.
Все, далі розглядаємо матеріальні допомоги.
Так, Григорійович, розписуйся.
Туши камеру. Камеру. Так, і четверте питання: зміна до рішення міської ради від 19.12.24 про бюджет Чигиринської міської територіальної громади на 25 рік. З даними змінами, що ми проголосували,
Да, враховуючи ці листи, що це, і крім того, є постанова, таки надійшла субвенція на виплату 2600 в сумі 3 мільйони 848 тисяч. Ми її приймаємо.
Освіта?
освіту ми приймаємо.
Освіта, да, вже підписала, ми приймаємо, бо я чекала, був проект, тільки вже є
Отлично.
Це що за субвенція?
підписана. По 2600 вчителям.
Вчителям.
А,
Те, що держава платить.
Те, що держава платить, ні.
це не ті кошти, що нам будуть завершитися, ще немає.
Ні, завершиться немає.
Ну, ми підняли це питання, там на рівні губернатора воно піднялося. Я думаю, що
Завершиться освітньої субвенції ще немає. І на сьогодні в проєкті 1,5 мільйони на харчування.
пообіцяли, що
І убрали слово початкових класів у проєкті, тобто на харчування буде всіх учнів.
О,
Всі, да,
І
ну це
будуть.
в проєкті в нас на 1,5 мільйона ми, так що чекаємо.
добре. А на Матвіївку гроші є?
Немає.
Немає.
Немає, ніяких освітніх субвенцій більше немає.
ми листа писали на це.
Да.
Там пообіцяли нам допомогти і буде, добавка буде. Ну так убідили. Там,
Ну да, там далі план війна
Ну, да,
да.
покаже.
враховуючи те, все-таки з продуктів харчування заберемо освіти і на зарплату.
Так, хто. Да, хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за? Все, рішення прийнято. Всім дякую. Закінчуємо бюджетну комісію.